Вітаю вас, малята! У нас зараз з вами заняття з розвитку мовлення і культури мовленевого спілкування з елементами грамоти. Тема нашого заняття – ознайомлення зі звуком та буквою О. Дітки, ми сьогодні з вами знову подорожуватимемо країною звуків та букв. Але перш ніж дізнатися новий звук та букву, ми з вами підготуємось. Тож пропоную вам подивитися захоплююче відео та виконати цікаві завдання. Ну що ж, до роботи!
Проведемо з вами гру «Відтвори звук». Вам необхідно буде відтворити ті чи інші звуки природи або тварин. Наприклад, я вам кажу «Відтворіть шум лісу», а ви кажете «шух, шух, шух». Або ж як розмовляє киця, а ви відповідаєте «няв, няв, няв». Зрозуміли? Тоді починаємо. Як йде годинник? Як розмовляє собака? Як дзвенить дзвінок? Як співає півник? Як капає дощик? А тепер покажіть, як ви посміхаєтесь. Ой, подивіться, хто це плаче? Так, це плаче дівчинка. Її звати Оля. Одного разу в неї дуже розболівся зубик. Оля гірко-гірко заплакала. О! Приголубила мама Олю. Не плач, Олю, лікар нам допоможе. Та Оля все продовжувала плакати. О! Дітки, скажіть, що сталося з Олею? А як плакала Оля? Правильно, пісенька дівчинки Олі звучить О. Її можна довго співати, тягнути, її можна почути і вимовити. Ось звукове малятко, яке допоможе запам'ятати цей звук О. Напіввідкритий ротик дівчинки дозволяє вільно видихати повітря з рота, а червоний колір сукні вказує на те, що цей звук голосний. А тепер давайте подумаємо, на що схожа буква О. Буква О така от кругла, хто не бачив, подивись, наче сонце, наче бублик, мов обручик, хоч котись. В нашій чарівній торбинці багато предметів. Я буду їх називати, а ваше завдання визначити, чи є звук О в назвах цих предметів. Якщо звук О присутній, ви повинні плеснути в долоні. Тож починаємо.
Торт. Робот. Бублик. Молоко. Риба. Очі. Вікно. Пальто. Малята, перевірте себе, чи правильно ви виконали це завдання. А тепер спробуємо визначити, де живе звук О в словах. На початку, в кінці чи всередині. Слово очі. Де знаходиться звук О? Очі. Так, на початку слова. Слово торт. Торт. Звук О всередині слова. Слово молоко. Слухайте уважно. Молоко. У цьому слові аж три звуки О, які знаходяться всередині і в кінці слова. Малята, в словах огірок, робот та пальто спробуйте самостійно визначити, де знаходиться звук О.
Ну що, малята, чи сподобалось вам наше заняття? Що найбільше ви запам'ятали? Сподіваюсь, ви запам'ятали, який звук та букву ми з вами сьогодні вчили. Успіхів вам! До зустрічі!